Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні восьмикласники, шановні батьки восьмикласники. Сьогодні вашій увазі я представлю навчально-методичний комплект до підручника «Геометрія 8 клас», який ми підготували разом з провідним українським видавництвом «Генеза». Рукопис підручника приймав участь у конкурсі підручників 8 класу. 14 тисяч шкіл України обирали собі підручники для учнів 8 класу і більше ніж 5 тисяч шкіл України обрали саме мій підручник «Геометрія 8 клас». Хочу подякувати всім колегам-вчителям, які здійснили цей вибір. Особенная моя благодарность сегодня учителям русскоязычных школ. Впервые мы имеем возможность издательством «Генеза» издать учебники мои «Алгебра 8 класс» и «Геометрия 8 класс» на русском языке, что мы с удовольствием и сделали, и надеюсь, что учебники уже на пути к вашим школам. До навчально-методичного комплекту «Геометрія 8 клас» входять безпосередньо сам підручник, ви бачите обкладинки україномовного і російськомовного видання, та зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Комерційні школи, комерційні заклади освіти зможуть придбати підручник «Геометрія 8 клас», починаючи з перших чисел вересня. Всі школи закликаю і комерційні, і державні придбати мій зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Їх можна придбати у видавництві «Генеза» або у автора. Підручник містить вступне слово до всіх сторін навчального процесу учнів, вчителів і батьків. Ви бачите ці сторінки. Підручник складається з 4 розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією вивчення саме цього розділу. Ось ви бачите ці 4 заставочки до кожного з розділів. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою, з детальним поясненням розв'язання типових вправ. Після викладення теоретичної частини подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичні знання учнів, в тому числі і батькам. Ось, наприклад, параграф 3, прямокутники його властивості невеличкі за об'ємом. Теоретичний матеріал і три питання. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівнів та виділено номери підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщені з наростанням складності. Ви бачите один з таких параграфів і початковий рівень, середній, достатній та високий виділено окремо, перед кожним рівнем йде така плашечка кольорова.
У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням, це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку учня. Ви бачите це на ілюстрації справи. Для зручності вправи кожного параграфа поділено на класні, номери цих вправ подано чорним кольором, та домашні номери цих вправ подано синім кольором. Приблизно 80% вправ для домашніх робіт подано за парним принципом, тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, 20% домашніх вправ є вправами нових типів або дещо модифікованими вправами, що розглянуті на уроці. Їх можна запропонувати здібним учням в якості домашнього завдання. Низку задач подано як ключові. Вони позначені спеціальною піктограмою, ключ ви це бачите праворуч. Результати, отримані в ході розв'язування цих задач, надалі можуть використовуватися при розв'язуванні інших задач, в тому числі і у старших класах. Після кожного параграфу подано вправи для повторення, серед яких є вправи на повторення матеріалу попередніх класів, матеріали на повторення попередніх параграфів 8 класу та вправи пропедевтики навчального матеріалу. Також після кожного параграфу запропонована задача рубрики «Цікаві задачі для учнів на ледачі». У підручнику у порівнянні з підручником 7 класу є нова рубрика. З'явилася нова рубрика, яка називається «Розв'яжіть та підготуйтеся до вивчення нового матеріалу». Назва рубрики каже сама за себе. Ось, наприклад, «Розв'яжіть та підготуйтеся до вивчення нового матеріалу параграфу 7, центральні та вписані кути». А ось перпендикуляр, похила, їх властивості. Це параграф 19 і вправи, що передують тому параграфу. У підручнику запропонована велика кількість вправ за готовими малюнками. Щоб не втрачати багато часу на виконання малюнка, автор пропонує для відпрацювання навичок розв'язування задач використовувати на уроці готові малюнки. Це дозволить вчителеві збільшити обсяг матеріалу, розглянутого на уроці, підвищити ефективність цього уроку. Ось, наприклад, декілька вправ за готовими малюнками, причому звертаю увагу, наприклад, задачі 267 і 268, вони за одним і тим самим малюнком 103. Це дозволить зекономити, в тому числі і, скажімо, папер підручника, сторінок стане менше, а ефективність уроку стане більше. Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем, малюнків, таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поновлювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової повної загальної середньої освіти. Ось ви бачите традиційно для моїх підручників вправу «Видатні українці», 76-та вправа, ось вправа у табличному вигляді, а ось схема, яка дозволить учневі правильно користуватися теоремою Піфагора.
У підручника запропоновано розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок та логічних вправ, вправ за готовими малюнками, вправ на розвиток математичних здібностей. У більшості параграфів підібрано найрізноманітніші вправи на розпізнавання геометричних об'єктів, вправи, пов'язані з найпростішими геометричними побудовами, на обчислення усні та письмові вправи, що розв'язуються алгебраїчними методами, вправи на доведення, розвиваючі вправи тощо. Ось ви бачите один з вправ одного з параграфів, абсолютно різноманітні, ви можете подивитися, як це відбувається. Після закінчення теми блоку параграфів подається завдання домашньої самостійної роботи, які подано у тестовій формі, за допомогою яких учень може здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень, та завдання для перевірки знань із цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації як у традиційній формі, так і у формі тестовій, відповідно. Крім зазначеної вище, завдання домашньої самостійної роботи виконують функцію пропедевтичної підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Ви зараз побачите ось домашня самостійна номер 4 і ось завдання для перевірки знань відповідно до цього самого параграфу, до цих самих параграфів, що й домашня самостійна номер 4. У підручник включено вправи для повторення розділів, достатня кількість цих вправ, біля 200, дозволить ефективно та результативно організувати повторення і систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року, а також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Ось ви бачите вправи для повторення розділу 1, перша сторіночка, і перша сторіночка для повторення розділу 2. Підручник має достатнє українознавче наповнення, в ньому запропоновано інформацію про життя і наукову діяльність відомих математиків і педагогів України. Зокрема, ви бачите нарис про нашого видатного земляка, геометра Олексія Погорєлова. Також у підручнику включено багато історичного матеріалу, і перед вами у рубриці «А ще раніше» інформація, історична складова теореми Піфагора. В кінці підручника в якості додатку за пропозицією одного з експертів наведена задача зовнішнього незалежного оцінювання з геометрії, що відповідають програмі 8 класу, та доведення теореми про площу прямокутника. Доведення цієї теореми досить громістке, і я вирішив його подати у вигляді додатку. Ви бачите першу сторінку в додатку 1 і першу сторінку в додатку 2.
Коротенько про зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Посібник містить 10 самостійних та 6 тематичних контрольних робіт у всіх чотирьох варіантах. Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер 1 у самостійних роботах та номер 1-3 у тематичних контрольних роботах є завданням закритої форми. Усі інші завдання є завданням відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіді, ви бачите це на слайді справа, та для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чернетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіддю не є обов'язковою. Перед вами самостійна робота номер 2, прямокутник ромб квадрат на одному аркуші і на одному відрізному аркуші, от, наприклад, тематична контрольна робота номер 4. Посібник, підручник і посібник зошит можна придбати у видавництві «Генеза». Перед вами електронна адреса електронного магазину, телефон або у автора. Дякую всім за увагу. Ваші пропозиції, як завжди, прошу надсилати на e-mail ister69@gmail.com. До зустрічі!